Тепличний комплекс для вирощування суниці будують на Вінниччині. Там встановлять сучасні системи поливу, клімат-контролю та енергоощадні технології. Це допоможе отримувати стабільний урожай та якісну продукцію, яка буде конкурентною як в Україні, так і за її межами. Проєкт реалізують за підтримки державної програми «Є робота». А з нами на зв'язку Андрій Капріца, фермер. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, на якому етапі будівництво теплиці?
На сьогоднішній день вже встановлені всі металеві конструкції. Ми зараз приступаємо до нарізки гребеней, тобто вже, скажімо так, на фінішній прямій, і я думаю, що в середині наступного місяця ми навіть зробимо висадку самої суниці садової.
Чому вирішили вирощувати саме суниці і наскільки складно вирощувати цю ягоду саме в тепличних умовах?
Чому? Тому що, на мою думку, та й не тільки на мою, на сьогоднішній день ринок суниці в Україні все-таки відкритий, скажімо так, і є можливість туди зайти. Звісно, це пов'язано в тому числі з втратою деяких потужностей вирощування на півдні нашої країни, плюс те, що ми все-таки, як би це дивно не звучало, але частину цієї ягоди імпортуємо, а хочеться, щоб була своя українська. Тому, маючи можливість отримати грант, що ми успішно і зробили, вирішили саме на суниці зупинитися і вирощувати саме її.
Напевно, найважливіше для вас, як для фермера, це вже фінальний результат, то коли вже можна очікувати на перший врожай.
За процесом вирощування це буде рівно на наступний рік, приблизно в цей час, можливо, трошки раніше, тому що ми орієнтуємося саме на ранню ягоду. Я думаю, кінець березня наступного року вже будемо мати перший врожай.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам вдалий врожай.
Дякую, дякую.
Андрій Капріца, фермер, був з нами на зв'язку.